Они же тоже должны остановиться.
У Мирненську амбулаторію сімейного лікаря передаємо медикаменти, братська, братська поміч від батальйону «Азов», дезінфекція, знеболюючі, антибіотики, тримайте, перев'язочка і навіть шоколадка.
Антибіотики. Перев'язочка.
Тут у нас, тут у нас, тут у нас перев'язка і всі, всі всілякі дезінфікуючі. Тримай, Вань.
Це ще перев'язка.
А це медики просили, чи це от, власне,
Так, вони просили, вони досить таки велика недостача, в тому числі в кардіологічних препаратах. От. Все, що можемо допомогти. Зібрали. Так, перекись. Перекись. От. А оце їм сподобається більше всього. Бо тут практично все, про що може мріяти лікар сільської амбулаторії.
наприклад, що там?
Кардіологія, невідкладні, невідкладні медицинні препарати, знеболюючі, реанімаційні і таке інше. Ідемо знайомитись. Йдемо до головного лікаря, Олена Васильівна. Ну, от сімейний доктор.
Добрий день.
Доброго дня, Олена Васильівна.
А скажіть, будь ласка, от привезли вам ліки, чи вони потрібні, чи необхідні, чи була потреба в цих ліках і в чому саме?
Конечно.
От, перев'язувальні?
Да, антибиотики нужны очень. Мы без антибиотиков вообще были. Но перевязочные на всякий случай нужно тоже, чтобы было все. Мы ж не знаем, что нас ждет дальше.
Протизастудних там багато вам так.
Есть, вот, но этого у нас тоже ничего нет. Поэтому все, что вы нам даете, все, спасибо вам огромное.
Целый ящик обезболивающих ибупрофена.
Большое спасибо.
Вам спасибо. Рады был познакомиться.
Пусть будут все живы, здоровы, пусть будет мир, чтобы все было хорошо.